Добрий день, шановні колеги. Кворум у нас для проведення спільного засідання постійної комісії є, тому пропоную на ваш розгляд порядок денний, який у нас наразі складається з двадцяти чотирьох питань. Я їх буду озвучувати. Перше питання – це про дострокове припинення повноважень депутата Кілійської міської ради восьмого скликання Карадобі Тетяни Андріївни у зв'язку з смертю. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер триста п'ятдесят чотири про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської територіальної громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Третє питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради двадцять шостого лютого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят три про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Четверте, про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті шістдесят дев'ять про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної, первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами. П'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер двісті, дві тисячі триста чотирнадцять про затвердження міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради про надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державної гарантії медичного обслуговування населення двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Шосте. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста сімнадцять про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Сьоме питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер дві тисячі двісті двадцять один про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Восьме. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту до Кілі-, до Одеського обласного бюджету, придбання шкільного автобуса. Дев'яте. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту до Одеського обласного бюджету для служби відновлення та розвитку інфраструктури. Десяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради двадцять четвертого листопада двадцять третього року номер дві тисячі дев'яносто три про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради двадцять четвертий рік зі змінами.
Одинадцяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер дві тисячі сто п'ятдесят вісім про затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Кілійської заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. дванадцяте. Про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від шістнадцятого вересня двадцять четвертого року номер тридцять один Р про призначення уповноваженої юридичної особи щодо здійснення заходів для забезпечення схоронності спеціалізованого автобусу для перевезення школярів еталон номер Д, ідентифікаційний номер К Т З. Ну, я, я номер зачитувати не буду. тринадцяте. Про затвердження актів приймання передачі комунального майна з балансу опорного закладу загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на баланс Кілійського закладу шкільної освіти Ясла садок Сонечко Кілійської міської ради. чотирнадцяте. Про виключення з переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягають приватизації, об'єкт нерухомого майна комунальної власності за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Садова, будинок два, нежитлове приміщення номер п'ятнадцять в зв'язку з його приватизацією. п'ятнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. шістнадцяте питання. Про здійснення заходів щодо проведення обстеження нерухомого майна, нежитлових будівель та споруд, розташованих за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, колишній Кілійський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок сорок сім, пошкодженого внаслідок пожежі. сімнадцяте питання. Про внесення змін до договору номер сорок від тридцять першого нуль першого двадцятого року на закріплення майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською міською радою та К Н П Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради. Шановні колеги, основні питання порядку денного вам зачитано. За основу прошу голосувати даний порядок денний. Хто за? Чи будуть правки, чи будуть доповнення? Будь ласочка.
Шановні члени постійної комісії, е, пропоную додати до, до порядку денного постійної комісії наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча вісімсот одинадцять вісім тридцять один про затвердження міської цільової програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами.
Наступне. Про прийняття шкільного автобуса «Еталон», ідентифікаційний номер зазначений, у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, створення комісії з приймання передачі та затвердження її складу. Наступне. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті вісімдесят вісім сорок два про організацію харчування та визначення пільгових категорій дітей у закладах загальної середньої освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті сімдесят дев'ять вісім сорок два про організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти Кілійської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі двісті тридцять шість вісім сорок один про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського закладу шкільної освіти ясла садок «Сонечко» Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами.
Також прошу внести зміни до порядку денного та включити наступні питання. Про припинення права господарського відання та розірвання договору на закріплення передачу майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві господарського відання номер одинадцять від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року за згодою сторін. Наступне питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від першого жовтня двадцять четвертого року номер тридцять чотири про надання згоди Кілійському закладу загальної середньої освіти номер три Кілійської міської ради на передачу у користування нерухомого майна комплексу будівель і споруд за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, міста Кілія, вулиця Кіченка, будинок сімдесят один, опорному закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради відповідно до вимог чинного законодавства України.
Дякую, Ольга Василівна, дякую, Надія Андріївна. Шановні колеги, прошу голосувати за зміни, які запропоновані. Хто за?
Так зміни додати чи?
Это додати, додати.
Додати.
Додається до порядку, до порядку денного.
А чого їх сразу не вносити?
До порядку денного.
Тому, тому що порядок спочатку ми за основу голосували, наразі ми голосуємо за запропоновані зміни.
Доповнення.
Хто за те, щоб внести зміни? Хто за, проти, утримався. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, враховуючи зміни? Хто за, проти, дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання номер один. Будь ласка, Колесніченко Наталія Анатоліївна.
Значить, відповідно до статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, <clears throat> беручи до уваги свідоцтво про смерть депутата Кілійської міської ради Карадобрі Тетяни Андріївни, підготовлено даний проект рішення, яким пропонується достроково припинити повноваження депутата Кілійської міської ради восьмого скликання Карадобрі Тетяни Андріївни, обраної по територіальному виборчому округу номер один у зв'язку зі смертю.
Проект, е, копію даного рішення буде направлення територіальної виборчої комісії для вирішення питання щодо заміщення депутата від Одеської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» по територіальному виборчому округу номер один. Пропоную даний проект рішення винести, погодити, винести на пленарне засідання.
Шановні колеги, хто за? Проти? Утримався? Дякую. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят чотири про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Дерев'янчик Геннадій Іванович.
Доброго дня, шановні депутати. Значить, даним проектом рішення пропонується внести зміни у розділ шостий заходів програми. Це розділ е, реалізація полі- е, проекту «Поліцейський офіцер громади». Тут вилучається один зах- захід придбання автомобільного транспорту та добо- доповнюється заходом субвенція державному бюджету на придбання автотранспорту. Загальний обсяг фінансування поза програмою не змінюється. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Хто за винес на сесію питання? Дякую. Наступне питання також Дем'яненко Геннадій Іванович доповідає про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят три.
Значить, даним проектом рішення пропонується внести зміни в заходи програми цивільного захисту, а саме розділ три заходів – це забезпечення техногенної та пожежної безпеки, цивільного захисту у населених пунктах громади. Фінансування цього розділу, <coughs> розділу збільшується на шістсот тисяч за рахунок зменшення фінансування розділу виконання заходів, пов'язаних з запровадженням військового стану на території Кілійської міської територіальної громади. Загальний обсяг фінансування за програмою незмінний. Е, Зміни викликані необхідністю приведення у відповідність заходів програми до прийнятого бюджету громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, Геннадій Іванович. Хто за винести питання на сесію? За, проти, утримались. Дякую. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті шістдесят дев'ять про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами. Доповідає Ярмоленко Анна Володимирівна.
Всім доброго дня. Е, Необхідність внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради виникла у зв'язку з передбаченням збільшення орієнтовного обсягу фінансування напряму програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме у пункті три пра- е, напряму програми придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплата послуг крім комунальних, паливно-мастильні матеріали, поточні та капітальні ремонти, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі триста п'ятнадцять тисяч гривень для проведення поточного ремонту будівлі Лісківської амбулаторії загальної практики сімейної Медицини. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, збільшується на суму триста п'ятнадцять тисяч гривень та складає п'ять мільйонів двісті шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги щодо внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки підприємства на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, пропонується погодити даний проект рішення та викласти додаток до рішення в новій редакції зі змінами та винести на розгляд сесії.
Дякую, Анна Володимирівна. Хто за те, щоб винести на сесію? За, проти, утримався. Наступне питання п'яте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста чотирнадцять про затвердження міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Голенко Анна Володимирівна.
Необхідність внесення змін до вище зазначеної програми виникла у зв'язку з передбаченням коштів на загальну орієнтовану суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Сума програми не збільшується, а здійснюється внутрішнє перенаправлення коштів в заходах програми. А саме, з пункту п'ять напряму придбання обладнання предметів довгострокового користування орієнтований обсяг фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році зменшується на сто п'ятдесят тисяч гривень. Пункт шість напряму проведення капітальних та поточних робіт та реконструкції орієнтований обсяг фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році збільшується на сто п'ятдесят тисяч гривень. У зв'язку з необхідністю проведення поточного ремонту приміщення акушерського гінекологічного відділення комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради для облаштування інклюзивного гінекологічного кабінету для безбар'єрного доступу, передбаченого для людей, які користуються колісним кріслом з післяопераційним станом здоров'я. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, не змінюється. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня щодо внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки підприємства на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, пропонується погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Шановні депутати, хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався? Дякую. Наступне питання шосте. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста сімнадцять про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади міста району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Ніколенко Юрій Теофілович.
Е, Шановні депутати, ну, пропонується внести слідуючі зміни та доповнення до програми соціального розвитку. Це е, раніше озвучені зміни програми. Програма соціального захисту населення Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки з- е, збільшується на вісімсот тисяч гривень. Програма протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади е, збільшується на п'ять мільйонів гривень на двадцять четвертий рік. Це програма, ну, впровадження, е, поліцейського офіцера громади. Також міська цільова програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» на, е, цей рік збільшується на триста п'ятнадцять тисяч гривень. Також доповнюємо розділ, е, програми «Заходи щодо проведення робіт організаційного та матеріально-технічного забезпечення закладів освіти». Поточний ремонт підвального приміщення опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири е, пропонується на двадцять четвертий рік, е, передбачити вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень. Це за кошти міського бюджету та за рахунок додаткових надходжень. Також розділ «Заходи щодо проведення робіт організаційного та матеріально-технічного забезпечення об'єктів комунальної власності». Е, Це поточний ремонт нежитлових будівель та споруд за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, тридцять п'ять. На двадцять четвертий рік пропонується передбачити в міському бюджеті сімсот чотири тисячі гривень. Пропоную.
Дякую, Віктор Володимирович. Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Будь ласка, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер дві тисячі двісті двадцять один про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Плотнова Тамара Васильівна.
Шановні члени постійної комісії, на ваше одобрення пропонується проект рішення для винесення його на сесію. Відповідно до статті двадцять шостої та шістдесят першої, шістдесят восьмої Закону про місцеве самоврядування пропонуємо проект рішення про внесення змін. До доходної частини бюджету прос-, е, пропонуються наступні зміни. Збільшено субвенцію з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду в сумі один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Це спеціальний фонд на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету захисту країни. Збільшено іншу субвенцію з місцевого бюджету у сумі триста тисяч гривень від Вілківської міської ради для Центру первинної медико-санітарної допомоги на поточні витрати. Виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйона сто вісім тисяч шістсот гривень згідно повідомлення Державної казначейської служби. Проаналізувавши фактичне надходження до бюджету громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року та спрогнозування на подальше, пропонуємо внести зміни до планових показників доходної частини бюджету.
Збільшуємо пла- Збільшуємо планові показники по акцизному податку з ввезення на митну територію України підакцизних товарів, а саме пальне, в сумі триста вісімдесят тисяч гривень. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Єдиний податок з фізичних осіб в сумі сто п'ятдесят одна тисяча сімсот гривень. Зменшуємо в зв'язку з невиконанням та е, неочікуваним невиконанням такі податки, як акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пальне в сумі триста вісімдесят тисяч гривень, транспортний податок з фізичних осіб в сумі двадцять п'ять тисяч гривень, туристичний збір, сплачений юридичними особами в сумі десять тисяч гривень, туристичний збір, сплачений фізичними особами в сумі тисяча двісті гривень. Адміністративні штрафи та інші санкції зменшуємо на тринадцять тисяч п'ятсот. Адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців збіль-, зменшуємо на дев'ять тисяч гривень. Плату на надання інших адміністративних послуг зменшуємо на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, зменшення на вісімдесят чотири тисячі гривень. Державне мито, пов'язане з видачею та оформленням закордонних паспортів, зменшується на дев'ять тисяч гривень. Видаткова частина бюджету пропонуються наступні зміни. Зміни за рахунок міжбюджетних трансфертів. Відділу освіти та молодіжної політики збільшуємо асигнування на один мільйон триста двадцять тисяч на закупівлю засобів навч-, навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення, оснащення навчальних кабінетів предмета захист України. Тому, як відповідно до постанови Кабінету міністрів, використання виділених коштів у вигляді субвенцій з державного бюджету потребується фінансування з місцевого бюджету в розмірі